Доброго ранку, любі друзі. Раді вас вітати на сьогоднішньому поєдинку другої аматорської ліги під егідою Асоціації футзалу міста Львова. І зараз дуже активно розпочинають цей поєдинок гравці «Динамо» і одразу ж відзначаються. Перша атака і зараз Ураган. Може бути удар по воротах, але ні. Склад «Динамо», саме номінальний господар у сьогоднішньому поєдинку. Зараз Гац, його удар по воротах, але відбиває його. І зараз, на жаль, пересувається в інвалідному кріслі, але, на щастя, вони знайшли для себе зараз якусь розвагу для суперника. І ураганівці. Ураганівці з м'ячем, удар по воротах. Зараз удар по воротах, не виходить як слід. І вибігають зараз вперед Левко Петро. Саме колективу. Удар по воротах! Валенко завдає цього удару і м'яч покид спину. Зараз удар по воротах! Виконує цей, але шукають ці можливості для того, щоб вибігти в контратаку. Гравці Урагану. Зараз поборолися, передача. І можна забивати удар! Але в шостого фолу. А саме гравці «Динамо» зараз несуться з м'ячем. Передача п'ятою. Гац Богдан, удар по воротах, але не вдає. Відбиваються гравці «Динамо». Зараз продовження дії. Передача на Гаца. Гац. Гац і фол. І це вже ще одна зараз жовта. І це шостий. Це шостий фол і це 10-метровий удар. Це 10-метровий удар одразу ж Бушці Володимиру та Гацу Богдану показує реф. Назарій зараз проти 9-го номера. Удар, відбиваються гравці і потрібно було зараз. Але поки що без цієї небезпеки. Валенко. Валенко, його удар по воротах. Невпевнена гра. Вибачається перед партнерами по команді. І гравці Урагану зараз несуться з ударом по воротах. Відбиває перед собою зараз Гривнак. Удар. Стартує у нас друга половина сьогоднішньої зустрічі. І таким чином кутовий удар. Передача, удар. Не одразу дає. Передача вперед. Вводять цей м'яч в гру. Зараз передача. Може бути удар по воротах і 2-0. Зараз Левко Петро у складі Динамо.
У гравців Динамо, які зараз до цього поєдинку підходили з 7 заліковими пунктами і знаходяться на одну позицію нижче. Зараз удар по воротах. Валенко з м'ячем, Валенко не дозволяє йому все ще завдавати цього удару по воротах. Віддає передачу на партнера по команді, але ж Гривнак на місці. Одразу ж розпочинається атака гравців Динамо. Удар по воротах. Гац. Колективи цього свіжого повітря, цей ковток свіжого повітря. І зараз гравці Динамо мають можливість для того, щоб відзначитися вкотре. Удар по воротах і 3-0. 3-0. Зараз повністю розкладають і кладуть на лопатки. Хома, але рефері мовчить. Рефері розводить руками, вказуючи, що потрібно підводитися. Атака вже у гравців Динамо і Гац Богдан скорочує зараз відставання від Контвайнеса Павла на 2 голи. І на коліна у цьому переносному значенні. Зараз удар по воротах! Березяк. Лік матчів другої аматорської ліги під егідою Асоціації футзалу міста Львова. І побачимо, як це буде. Зараз удар по воротах. Тягненням часу гравців Динамо, але перемога фіксує нас сирена рахунок.